Найкращі зарядні пристрої Apple 3, 5, 1, 2025, протестовані та розглянуті. Еволюція станцій зарядних пристроїв 3, 5, 1 для Apple, що вибрати в 2025 році. В епоху, коли Apple Gadgets стали невід'ємною частиною нашого повсякденного життя, потреба в компактному та ефективному методі зарядки всіх пристроїв одночасно стала очевидною. 3 в 1 станції Charging для iPhone, Apple Watch та AirPods перестали бути просто зручними, вони перетворилися на потребу, особливо для тих, хто часто подорожує або просто цінує замовлення на робочому столі. У 2025 році ринок пропонує величезну різноманітність рішень, і вибір найкращого варіанту може бути складним завданням. Виходячи з досвіду тестування багатьох моделей, а також з урахуванням поточних тенденцій у галузі бездротової зарядки, я спробую надати вам всебічний огляд найкращого зарядного пристрою 3, 5, 1 для Apple, щоб ви могли зробити свідомий вибір. Чому варто вибрати зарядну станцію 3 в 1? Перш ніж зануритися в конкретні моделі, давайте вирішимо, чому зарядний пристрій 3 B1 може бути корисним придбанням. Ось кілька ключових переваг. Заощадження місця. Замість трьох окремих зарядних пристроїв на столі або ліжку, ви отримуєте одне компактне рішення. Зручність. Зарядка всіх пристроїв одночасно неймовірно зручна, особливо коли ви поспішаєте. Організація. Зарядний пристрій допомагає підтримувати порядок на робочому місці та запобігає плутанині з проводами. Поїзди. Компактні та портативні зарядні станції ідеально підходять для подорожей, що дозволяє заряджати всі ваші пристрої в одному місці. Ключові тенденції на станціях 3 в 1 у 2025 році. В останні роки технологія бездротової зарядки значно просунулася, і це було відображено на станціях зарядки 3 в 1. Ось кілька ключових тенденцій, які слід враховувати. Qi2. Стандарт Qi2, який є еволюцією Qi, пропонує підвищену ефективність зарядки та безпечніше з'єднання. Все більше і більше виробників переходять на цей стандарт, що дозволяє заряджати пристрой швидше і безпечніше. MagSafe. Технологія Apple MagSafe пропонує магнітне вирівнювання для iPhone, що дозволяє заряджати пристрій в оптимальному положенні та запобігає пошкодженню акумулятора. Швидка зарядка. Все більше заряджаних станцій підтримують швидку зарядку для iPhone, Apple Watch та AirPods, що дозволяє заряджати пристрой швидше, ніж будь-коли раніше.
Дизайн. Виробники приділяють більше уваги дизайну станцій зарядки, пропонуючи вишукані та стильні моделі, які гармонійно вписуються в будь-який інтер'єр. Модульність. Деякі виробники пропонують модульні станції зарядки, які дозволяють додавати або видаляти модулі зарядки залежно від ваших потреб. Огляд найкращого зарядного пристрою 3-в-1 для Apple у 2025 році. Виходячи з досвіду тестування багатьох моделей, а також з урахуванням поточних тенденцій у галузі бездротової зарядки, я підготував огляд найкращих станцій 3-в-1 для Apple у 2025 році. 1. Найкращий вибір – Anker 737 MagGo. Anker 737 MagGo – це надійне і стильне рішення для тих, хто цінує якість та функціональність. Вона пропонує швидку зарядку для iPhone 15 WT завдяки підтримці MagSafe, а також зручним місцем для Apple Watch та AirPods. Сильний випадок та надійний дизайн роблять цю станцію зарядки ідеальним вибором для щоденного використання. Можливість підтримки ландшафтного режиму для iPhone, перетворення його на високу годинник є чудовою функцією. Плюси: швидка зарядка, надійний дизайн, підтримка MagSafe, ландшафтний режим. Мінуси: зарядка Apple Watch не підтримує швидку зарядку, може бути важко отримати AirPods. 2. Найкращий вибір для подорожей – Mouse Travel Charger. Якщо ви часто подорожуєте, Mouse Travel Charger стане чудовим вибором. Компактний та портативний дизайн дозволяє легко упакувати його в валізу або рюкзак. Незважаючи на компактні розміри, він пропонує швидку зарядку для iPhone, Apple Watch та AirPods. Однак варто зазначити, що він може нагрітися під час зарядки всіх пристроїв. Плюси: компактний дизайн, портативні, швидкі зарядки. Мінуси: він може нагріватися, магніт не є найсильнішим. 3. Найкращий дизайн – Belkin Boost Charge Pro 2 in 1 MagSafe. MagSafe Belkin Boost Charge Pro 2 in 1 – це елегантний і стильний зарядний пристрій, який стане прикрасою будь-якого робочого столу. Він пропонує магнітне вирівнювання для iPhone та зручне місце для Apple Watch. М'яка натуральна обробка та регульована подушка для iPhone роблять цю зарядну станцію максимально зручною у використанні. Плюси: елегантна конструкція, магнітне вирівнювання, регульована подушка для iPhone. Мінуси: досить дорого, вага iPhone може змусити його повільно зануритися в режим очікування. 4. Найкраще співвідношення ціни якості – станція бездротового зарядного пристрою Anker MagGo. Бездротова зарядна станція Anker MagGo пропонує відмінне співвідношення цін.
Він підтримує сертифікацію Qi 2 для зарядки 15 Вт і постачається з зарядним пристроєм та кабелем. Незважаючи на деякі недоліки, наприклад, переміщену платформу для Apple Watch та слизька поверхня, вона залишається відмінним вибором для тих, хто шукає доступне та функціональне рішення. Плюси: наявна ціна, підтримка Qi 2, хороша ціна та якість. Мінуси: переміщена платформа для Apple Watch, слизька поверхня. Додаткові фактори, які слід враховувати. Вибираючи зарядний пристрій 3-в-1 для Apple, крім вищезазначених моделей, слід враховувати інші фактори. Розмір і вага. Переконайтесь, що зарядний пристрій відповідає вашим потребам стосовно розміру та ваги. Матеріали. Зверніть увагу на матеріали, з яких здійснюється зарядний пристрій. Безпека. Переконайтесь, що зарядний пристрій відповідає стандартам безпеки. Гарантія. Дізнайтеся про гарантійні умови. Відгуки користувача. Прочитайте відгуки інших користувачів, щоб дізнатися про їхній досвід використання зарядного пристрою. Висновок. У 2025 році ринок зарядних пристроїв для Apple 3, 5, 1 пропонує широкий вибір рішень для кожного смаку та бюджету. Вибираючи найкращий варіант, слід враховувати свої потреби щодо функціональності, дизайну та безпеки. Я сподіваюся, що цей огляд допоможе вам зробити свідомий вибір та насолодитися зручністю одночасно заряджати всі ваші пристрої Apple. Зрештою, найкращим зарядним пристроєм є той, який відповідає вашим індивідуальним потребам та уподобанням. Не бійтеся експериментувати і намагайтеся різні моделі, щоб знайти ідеальне рішення для себе. Не забувайте про важливість безпеки при використанні бездротових зарядних пристроїв. Переконайтесь, що зарядний пристрій відповідає стандартам безпеки і не перегрівається під час роботи. Майбутнє зарядних станцій 3-в-1 стосується модульності та універсальності. У найближчі роки ми, мабуть, побачимо появу нових моделей, які дозволять користувачам налаштувати зарядні станції відповідно до їх потреб.